What I want you to know
Отже, що я хочу, щоб ви знали на початку, це те, що ви вже історичні особи, добре?
is that you guys already historical persons, okay? And you are already in history because you are
Ви вже в історії, тому що ви саме ті люди, які залишили безпечну Англію, щоб привезти до України гуманітарну допомогу.
left safe, England <laughs> to go to Ukraine to deliver goods.
І я особисто можу засвідчити, що ви, хлопці, робите дуже дивовижну роботу, тому що у нас довга історія взаємодії та постачання для наших організацій і не тільки.
And I have personally me, I can prove that you are guys very doing a very amazing job because we have a long history of interactions and supplies to our organizations and so on. So what I want you to tell us, what is your personal motivation?
Отже, я хочу, щоб ви розповіли нам, яка ваша власна мотивація, чому ви це робите особисто, а не як організація.
Why you do it as a person, not as an organization?
Причина, чому я долучився, це те, що наш засновник – хлопець на ім'я Тім, якого я знаю дуже давно.
Who I've known for a very long time, and a chance meeting with
І випадкова зустріч з ним восени 2022 року. Незабаром після того, як компанія була офіційно заснована, що сталося в серпні 2022 року, він розповів нам про заснування компанії та про те, що вона планує робити, щоб доставляти допомогу в Україну.
To deliver aid to Ukraine. And
Моє волосся піднялося ось так, з певним інтересом, як і у моєї дружини.